Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні ми зробимо такий розклад. Яка жіноча енергія буде вам допомагати в двадцять шостому році? Тут у нас чотири королеви, а також імператриця і верховна жриця. І так, п'ять, шість, вірніше, варіантів, шість варіантів. Яка жіноча енергія вам потрібна в двадцять шостому році, буде вам допомагати, буде вас робити сильнішою. І на цю кожну енергію ми положимо карти, що буде допомагати, а що може мішати. Що буде допомагати, що мішати. Що буде допомагати, що мішати, що буде допомагати, що мішати, що може допомагати, що може помішати, що може допомагати, що може заважати, що може допомагати, що може заважати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, двадцять шостий рік. Е, мужчини можуть переводити на себе. І так, яка жіноча енергія? Королева мечів, королева жезлов, королева кубків чи королева пентаклей, імператриця чи верховна жриця вам буде допомагати, якою енергією вам треба набиратися в двадцять шостому році. Варіант номер один. Королева пентаклей, королева землі. Дуже практична, приземлена королева, яка е, повинна за цей рік зробити так, щоб її фінансова составляюща, тобто, щоб вона стала незалежною від інших людей. Да? Щоб фінансова составляюща, тобто, ким ти працюєш, як ти працюєш, де ти працюєш, давала вам можливість ні від кого не залежати. Прочно стоять на ногах, пл-, пл-, трудолюбие, е, акуратність, обязательность, практичність, е, трезвомислящие, да, е, скрупульозність. Це ті риси, які вам допоможуть добитися успіху в двадцять шостому році. І фінансова незалежність, щоб всі свої матеріальні проблеми, незалежно від того, чи є у вас чоловіки, діти, батьки і так далі, і так далі, ви могли вирішувати і покривати сама. От така енергія вам необхідна, перший варіант, в двадцять шостому році. Що може допомогти? Карта судьба. М, Допомагатимуть вам події, які, можливо, дуже часто від вас і не залежатимуть, яких уже, скажімо так, уникнути неможливо, але вам під них прийдеться підстраюватися, і вам це буде якраз в помощь. Е, Допомагатимуть вам якісь родові програми, просіть допомоги у роду, звертайтеся до роду, до своїх предків за допомогою, за захистом, за навичками.
Е, також це карта, коли м, людина вирішує для себе якісь, знаєте, я заслужила мати те, чого я раніше не мала. Да? Я собі дозволяю, от така от позиція, я собі дозволяю, прийшов мій час мати все те, чого я раніше собі не дозволяла. Незалежно від того, подобається це іншим, не подобається, да? Я намірена це втілити в життя. І такі енергії вам допоможуть. Що може помішати? Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це страх перед майбутнім. Це коли ще нічого не сталося, а ти вже всього боїшся. Зробити крок вперед боїшся, щось поміняти в своєму житті боїшся, кудись переїхати боїшся, освоїти нову професію боїшся, да? Великі гроші мати боїшся, і отак от лежиш в такому в коматозному стані і е, переживаєш своє життя в страху. І це може дуже кардинально вам помішати, перший варіант. Варіант номер два. Яка енергія жіноча вам? Верховна жриця. Карта духовного розвитку. Да? Самопізнання. Самопізнання обично відбувається через якісь езотеричні або духовні знання і практики. Це може бути що угодно. Щас скільки всього відкрито, да, для того, щоб духовно рости, що просто, навірно, мені навіть кажеться, чересчур багато. І тому Верховна жриця – це пізнання самої себе, це дух, духовний рост, це розібратися в собі, хто я, що я, куди я іду, які я маски ношу, яка я насправді. А також Верховна жриця дуже часто жіноча енергія, яка говорить, пора визначити своє місце в сім'ї, що ти там головна, і від того, наскільки щаслива ти, буде щаслива твоя родина. Від того, що ти головна богиня, і в роду, і для дітей, і для чоловіка, і для самої себе в першу чергу. Да? Ну і плюс другий варіант, вам дуже радять карти почати вивчати якийсь духовний напрямок. Да? Якийсь духовний напрямок. Ну, можна е, таро, руни, астрологія, нумерологія, веди, йога, ну, рейки, ну, зараз таке велике кількість різних духовних вчень, що ви собі можете вибрати будь-який напрямок, який вам до душі, і з допомогою цього розвиватися духовно, пізнавати себе. І це ваше головне завдання, другий варіант на двадцять шостий рік. Що може допомогти? Та якраз це ж і може допомогти. Шестерка мечей, да? Починати щось нове. Руки – це із серії «Очі бояться, а руки роблять». Да? Страшно почати говорити з собою самою.
Е, Страшно почати медитувати і зустрітися зі своїми думками. Е, Страшно почати говорити собі правду. Страшно зануритись в якусь езотеричну тему, тому що ж всі навкруга, навкруги кричать: "Боже мій, який це гріх, треба тільки вірити в Бога і ходити до церкви". Але якраз початок нового шляху – це для вас. Що може помішати? Так, помішати можуть осуд рідних, близьких і друзів. Да? Куди ти прешся, для чого тобі це надо, живи, як жила, будь такою, яка ти була, ти була всім удобна, а тепер, а тепер ти для всіх загадочна і непонятна, тепер з тобою не, не посплетнічаєш, тепер з тобою не потрендиш, про що попало, да? А ти якась вся погружена в якісь високі матерії, і це буде вас охолоджувати. Нікого не слухайте, йдіть своїм шляхом. Варіант номер три. Варіант номер три – королева жезлов. Королева жезлов у нас впевнена в собі, енергічна, е, така сексуальна, по-житейськи мудра, да, <laughs> відьмочка, бо тут котик у неї не зря в пелені сидить, да? Тому що вона знає, чого вона хоче. Е, образ стихії е, огня, да, така романтична, цілеспрямована, активна, активна. Е, я скажу, що ця королева сама хитра з усіх королев, сама хитра. Е, вона у нас така бестія, і вона обично бере таким жіночим напором, сексуальністю, е, житейською мудрістю. Ну і е, очаровує всіх, очаровує всіх своєю магією. Да? Е, тримає все під контролем, ніколи не дасть себе в обіду, бойова, увлікаючася, предприимчива, ну і, звичайно, самостійна. Емансипірована жінка, я б даже сказала, да? Ну, страсна, але при цьому горда, волєва і впевнена в собі. Королева жезлов у нас сама, скажімо так, е- безбашенна, <laughs> сказала б я так, але це в хорошому смислі цього слова. І іменно такі енергії і допоможуть вам, третій варіант, добиватися успіху і самореалізації в двадцять шостому році. Що вам може допомогти? П'ятерка кубків. В плані допомогти ця карта говорить про те, що треба відпустити з свого життя все те, що віджило. Оті кубки троє, да? Вони перевернуті.
І вино вже на них в- назад не, не заженеш, да, і нічого вже з них толку не буде. Надо перестати страждати і відпустити це з свого життя. В кожного це буде своє. В когось в особистому житті, в когось в дружбі, в когось в таких стосунках, в когось в роботі, да, в, в бізнесі. Але це треба буде відпустити, і це вам допоможе. У вас впереді ще стоїть два кубка. Є куди йти, раді чого жити, куди стремитися. Вони повні. І у вас ще, як мінімум, два шанси, а то й більше, да, на те, щоб просто вистрелити. Причому королева жезлов у нас завжди добивається успіху. Що може помішати? Правосуддя. Правосуддя – це карта, коли людина во всьому ще пробує знайти якийсь баланс. От все повинно бути якось розчитано, все повинно бути збалансовано. Це прекрасно з однієї сторони. Але з другої сторони, це карта, яка випадає, що вам це мішатиме. Іногда нужно не думати ні про який баланс, а просто робити те, що ти собі надумала, що ти собі намріяла, да, і, скажімо так, пренебрігаючи навіть балансом. Що може помішати, це будьте уважні, щоб ви ненароком не порушили закон в своєму стремленні, в своєму стремленні, да, до достижения своїх целей. Так, варіант номер чотири. Імператриця. Прекрасна енергія, ну, найвища жіноча енергія, яка говорить примірно так. Чим більше в тебе в двадцять шостому році буде матеріальних бажань, матеріальних бажань, іменно таких приземлених матеріальних бажань, квартири, машини, драгоценності, шуби, да, класна е, їда, гарний відпочинок, тим більше буде даватися твоєму партнеру, мужчині, який рядом коло тебе, і тим більше буде даватися тобі самій. Тому що у нас імператриця іменно про, е, про це. Також це карта, коли ти повинна знайти свою імперію, де ти установиш порядки, в когось це сім'я, в когось бізнес, в когось робота, і не будеш нікому розрішати нарушати ці порядки, да, і сама будеш їх чітко придержуватися. От така от у нас енергія для четвертого варіанту. Що може допомогти? Захисти свої границі. Чітко вистроїти свої границі. Ви розумієте, на імператрицю не можна не то, що послати кудись там, да, або нагрубити їй, на неї навіть косо глянути нельзя. Або якесь там погане слово про неї подумати, не то, що сказати. Так от, вистрой свої особисті кордони. Вистрой свої особисті кордони. І це тобі допоможе. Що тобі може навредити? Карта Мир. Ну, при тому, що ти будеш е, перетворюватися чи удосконалювати свою енергію імператриці, ти не повинна, звичайно, е, уявляти, що ти небожитель, що ти вже досягла всього і вже твоя корона вище неба. Це, звісно, буде помилкою і це може помішати.
Все-таки оцінювати себе треба адекватно. Далі у нас іде е, п'ятий варіант. Королева кубків. Чувственна, загадочна жінка. Як ви думаєте, що ця жінка робить на берегу моря? От на берегу моря вона сидить, да? Що вона робить? Вона любується на себе. Вона любується на себе. Наскільки я гарна, наскільки я хороша, наскільки я красива, да? Наскільки я м, така м'яка, романтична. Да? Я любуюсь в води океана чи моря, да? Наскільки я хороша. Що допоможе ж вам? Естественно, любов до себе. В першу чергу любов до себе. І тільки коли ви повністю полюбите себе, ви можете дати цю любов, да, іншим людям. І більше всього вам прийдеться її давати, да? Проявити чуткость, проявити заботу, ніжність. Я надіюсь, що ваша інтуїція убереже вас від сильних душевних ран і що подлі люди не воспользуються вашою, скажімо так, добротою. Тому що у нас у королеви кубків дуже сильна інтуїція, іноді вона переходить навіть в такі екстрасенсорні відчуття. Жінка з багатою фантазією, да? Часто екстрасенс. Вам треба накоплювати духовний опит, вам треба любити, вчитись любити себе для того, щоб дарувати цю любов іншим людям. Проявіть, проявіть свої найкращі душевні якості в двадцять шостому році. І, скажімо так, ви в двадцять шостому році будете дуже тонко відчувати душевні чаяння і потребності інших людей. І, можливо, іменно вам прийдеться їм допомагати пережити тяжкі времена. Але для цього вам треба навчитися, в першу чергу, любити себе. Що у нас отак карти лежали, вам допоможе. Восьмірка пентаклей, карта обучення, карта роботи, карта така, да, у нас тут така відьмочка сидить теж. Відьмочка, в неї череп, ворон, свічка. Да, це карти, коли людина вкладається в себе, обучається, обучається. Хтось піде в магію, хтось піде в езотерику, хтось піде в екстрасенсорику, да, хтось піде в якесь целительство, а хтось просто буде совершенствувати свої найкращі душевні якості. І, ну, але обучення і вкладання в себе грошей, е, да, це для вас дуже хорошо, тому що пізніше ви можете цим і заробляти. Що вам може мішати? Влюблені. Ну, ви чересчур, вам буде мішати, що ви будете чересчур проникатися проблемами інших людей. Все-таки границі треба знати. Коли ти розтворяєшся повністю в іншій людині, коли ти дивишся на світ її очима, ти перестаєш бути адекватною і оцінювати адекватно, да, свою поведінку. І тому, що може мішати, розтворитися в іншій людині.
Це не обов'язково коханий чи кохана, це може бути дитина, мама, подружка, да, робота. Так що будьте тут обережні. Так, і остання королева мечей. Королева мечей. Жінка практична, е, жінка, скажімо так, ем, навіть сказала б, ну не то, що цинічна, але дуже трезвомисляща. Дуже трезвомисляща, да? Е, хладнокровна, з присутствием сили духа, остроумна, красноречива, находчива, расчетлива, е, трошечки неприступна, можливо, і чопорна, дуже часто одинока, але не завжди. Умна, опитна, незалежна, з чіткими кордонами. Недаром у неї піднятий меч, да? Всі, хто порушують кордони, вона відсікає. І тому що вистроюємо свої лічні кордони, сильний дух, самостоятельність. Іногда излишня холоднокровність може помішати, але ну, не завжди. Іноді її треба приміняти. Любознательність. Да? Оці всі риси характеру, такі от риси характеру, е, іноді хитрість і обаятельність, тому що, дивіться, яка вона гарнюня. Е, от такі риси характеру будуть вам допомагати. Будуть вам допомагати. Да? І якщо ви цими всіми рисами будете обладати або набувати їх на протязі року, то вам удадуться самі фантастичні трюки. Понімаєте? Більше всього це рік, коли вам прийдеться повзросліть, тому що це у нас зросла королева. Неважно, скільки вам років, двадцять чи п'ятдесят, але ви подорослішаєте. Що вам може допомогти? Перестати вирішувати чужі проблеми і навалювати на свої плечі кучу непотрібних проблем і нести цю непосильну ношу. Да? Тому що більше всього ви отрастили собі чувство долга необыкновенно великих розмірів. І е, вважаєте, що ви повинні вирішувати проблеми всіх рідних, близьких, друзів, оточуючих, колег, начальників. Звалили на себе цю ношу і тянете її. І збираєтесь, так розумію, тягнути її до кінця. Так вам треба цю ношу скинути, завершити цей етап свого життя, коли ви всі проблеми всіх тягнули на собі. Да? Десятка жезлов. Завершайте цей важкий шлях. Скиньте цю ношу і вирішуйте свої питання, а інших людей питання, знаєте, по запросу, по розсмотренню. Що вам може помішати? Сімерка мечей. Вам можуть помішати е, як ваші негативні якості, такі як да, склонність до обмана, до брехні, до якоїсь подлості, так і ці ж самі якості інших людей. Да? Бійтеся людей подлих, дволічних, хладнокровних, причому вони у вас в самому ближайшому крузі. Це не якісь люди здалека, це ближній круг. І це може бути вам помішати. Ну і сама, звичайно, е- Не розчитуйте, що вставивши комусь ножа в спину, ви від цього будете щасливі. Ні. Ви самі себе заженете в ловушку. А такий розклад, куколки мої, получився для вас. Я бажаю всім успіху у двадцять шостому році. І хай ці енергії приведуть вас до цього успіху.